Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має можливості, часу чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran 2012 року, двохлітровий дизельний двигун, 216 тисяч пробіг, 11 700 ціна автомобіля. Авто розмитнене в рідній фарбі, Highline комплектація, шкіряний салон панорама, Webasto, підігрів сидінь. Видно панорамний дах, шкіряний чорний салон, так, підігрів сидінь є. Механічна шестиступенева коробка. Так, задній ряд, на жаль, не буде видно. За деталями звертайтесь до власника. Renault Grand Scenic 15-го року, 12 300 ціна автомобіля, 1,5 дизель, механічна коробка, акустика Bose, 195 тисяч пробіг. Так, салон комбінований. Так, показуємо сімейні автомобілі. Почнемо з Volkswagen Touran. Шостий рік, 1,6 MPI бензин, 75 кВт, 183 тисячі пробіг, 6450 ціна автомобіля. Коробка п'ятиступенева механічна, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і Renault Сценік 2011 року. 1,5 дизель, 81 кВт, 271 тисяча пробіг, 7300 ціна автомобіля. Механіка шестиступенева, клімат-контроль є.
Volkswagen Touran 2014 року, 1,6 дизель, автоматична коробка, 238 тисяч пробіг, вартість авто 11 тисяч 500 доларів. Так, є сертифікат, вебасна, сервісна історія, підігрів сидінь, інформація по комплектації. Так, трошки буде видно вам стан салону. Рено Сценік 6-го року, 1,6 бензин, механічна коробка, 210 тисяч пробіг, 5200 ціна. Так, є панорама, світлий салон, кондиціонер. Volkswagen Touran 20-го року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 224 тисячі пробіг, 17 900 ціна. Такий свіженький туранчик. Так виглядає в салоні. Рено Сценік 2006 року, 2-літровий двигун, автоматична коробка, 260 тисяч пробіг, 5 тисяч ціна. Є безключовий доступ, клімат-контроль. Рено Grand Scenic 12-го року, 1,6 дизель, механічна коробка, авто семимісне, є акустика Bose, 10 250 ціна. Комбінований салон. Знайшли такий Туран Крос. Крос Туран 11-го року, 1,4 бензин, механічна шестиступенева коробка, 250 пробіг, Швейцарії. Хороша комплектація, два ключі, сертифікат є вже, 9450 ціна. Підігрів сидінь, клімат-контроль.
Так, бачу, що і комплект коліс ще є. Або гуми, або на дисках, не знаю. Треба уточнити у власника. Renault Grand Scenic 19-го року. Так, семимісний, 1,7 дизельний двигун, 214 тисяч пробіг, 14 450 ціна. Коробка механічна, шестиступенева. Так, тут, напевно, так, то затоноване, тому важко щось показати. Кого цікавить, звертайтесь до власника. Renault Grand Scenic, семимісний, 13-го року, 240 тисяч пробіг, 1,5 дизель, 9950 ціна автомобіля. Коробка механічна, шестиступенева. Клімат-контроль є. Рено Сценік 6-го року, двигун 1,6, 191 тисяча пробіг, кондиціонер є, 4800 ціна. Коробка механічна, шестиступенева. Volkswagen Touran 10-го року, 6850 ціна автомобіля, 1,4 бензин TSI, механічна коробка, 229 пробіг. Так, клімат-контроль. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизельний двигун, механічна шестиступенева коробка, авто семимісне, 10 900 ціна, пробіг 188 тисяч. Так, салон комбінований, клімат-контроль є. Рено Сценік 6-го року, 1,6 бензин, 4650 ціна. Пробігу, на жаль, не вказано. Так, кондиціонер є, коробка механічна. Рено Сценік, 18 рік. Так, це Grand Сценік, семимісний, 1,7 дизель, 189 пробіг, 14 200 ціна. Так, коробка механічна.